І так, день вам добрий. Сьогодні у нас 28-й епізод по грі, яку я мало по-іншому якось не назвав. Це у нас Don't Starve. Правильно, молодець, згадав нарешті. І сьогодні ми маємо перевірити правий верхній кут нашої карти, але я так дивлюсь, що термометр показує, що скоро має настати літо. І мені це трохи не подобається. Не подобається, оскільки до літа я не готовий, і доведеться по ходу по-швидкому тут якось випендрюватись. Скоріш за все, я відчиню скриню і спровокую початок зими, як я раніше казав. Зима дасть нам додатковий період, під час якого я зможу нормально відпочити, оскільки зимою немає дощів і тому подібного. Так, але непогано було б зараз запастись ресурсами, оскільки під час зими я сумніваюся, що я буду прям так активно якось активно так прямо ж збирати їх. Жаби мене зараз відволікають, чесно кажучи, бо я пам'ятаю, як вони мене люблять атакувати і красти у мене предмети із першого ж слота, до якого зможуть дотягнутись в моєму інвентарі. Так, варто буде одразу не забути мені пізніше виготовити термальний камінь, про що я вже, чесно кажучи, забув. І що мені ще треба? В принципі, одяг, який захистить мене від холодної погоди, в принципі, має бути в скрині. Так, персонаж наш там кричить, що він дуже мокрий, він вже починає тут, не знаю, помирати і тому подібне. Екіпірування, точніше, речі в його кишенях, так би мовити, у нього вже промокли. Так, ми приблизно тут були, і приблизно десь тут, я, здається, чув щось схоже на біфало. Так, щось наш персонаж занадто багато галасує. Щось мені це не подобається в ньому. Так, назбираємо ще трохи ресурсів. Я міг би, в принципі, парасольку виготовити. Квітів тут достатньо, всяких приколів, в принципі, також достатньо. Те, що він втрачає здоров'я, то вже таке. Як пам'ятаєте, минулого епізоду я вже казав, що ми фактично перескочили через першу половину апгрейдів. Тобто половину із тих шестерній, які я мав жерти щоб себе прокачати нормально, ми вже зжерли. І ми ще можемо отримати як мінімум дві шестерні. А можемо ми їх отримати звідки? Від тури, яка ще залишилась жива, бо я її залишив там через те, що було дуже пізно, хотілося попертись додому і тому подібне. Давай, щоб ти не нив, парасолька, вдягай. А це сюди. Так, парасолька нам, в принципі, в даному етапі від неї вже сенсу дуже великого фактично нема. Персонаж все одно буде пошкодження отримувати. І тому подібне. Але щоб він менше нив, я з нею трошки пошарюсь. Що це за територію я обійшов? Не, паршивенько тут виходить. Найближчих територій та такого доброго доступу до біфола і тому подібне у нас тут, я так бачу, немає. Зате я ще одне джерело каміння знайшов. Можливо, тут, якщо ще лід не розстав, в основному лід якраз таки тут і трапляється. О, чудово. Ми зможемо виготовити одразу прибамбас, який буде гасити пожежі, коли мені це знадобиться. Так, загрібаємо. І зараз вже вечір настає. Я думаю, я встигну ще повернутися до себе назад в межах цього вечора. А зараз ще пройдемось, прогуляємось. Чудово, тут є пауки. Отже, у нас є, в принципі, ціль, якою варто буде зайнятися, але будемо займатися дещо іншого дня, напевно. Від пауків мені, в принципі, дуже багато не треба. Так, чи можу я тут пройти? А, можливо, можу. Від пауків мені не дуже багато треба. Мені треба достатньо шовку, щоб його вистачило на виготовлення пресахасітітора, якщо пам'ятаєте. Це такий прибамбас із капелюха і 4 кроликів, який дасть можливість виготовляти магічні приколи, які, в свою чергу, допоможуть мені різними способами. Один із яких це можливість там захиститись від, наприклад, спеки, дуже такої серйозної. Давайте висушимось трохи і заодно приготуємо ще щось. Так, раз, два, три. Моркву, наприклад. Все інше в холодильник запхнемо. А я, в принципі, міг би... Як його? Що я міг зробити? Я міг, в принципі, точно, лід, поки я не забув. Холодильник, лід. Це в наукових прибамбасах воно знаходиться. Так.
Де ти, де ти, де ти? От, мені треба золото, нарізане каміння мені треба. Нарізане каміння. Скільки мені його треба, цікаво знати. Скільки воно там вимагає на цю штуку. Чудово. У мене якраз ресурсів впритул. Так, а де ти? Я виготовлю про всяк випадок дошку одну. Оскільки ця штука може загасити мені полум'я, як тільки я її виготовлю. Можливо, варто до ранку почекати. Так. Ось ти де. Покриває всю зону фактично навколишню. Десь так поставити, щоб воно... Чудово. Зараз ця штука вимкнена, і хай вона вимкнена так і залишається. На задньому плані я, здається, знову собак чую. Це мені не подобається. Ех, доведеться від них відбиватись. Так, їжею все в порядку. О, здоров'я. А, дві шестерні витратилось на виготовлення цієї штуки, я про це вже якось і забув. Так, цей спис у нас майже зламаний, варто буде новий якось виготовити. Так, у нас є ще мармурова броня, в принципі, спис нормальний ще, в принципі, є. Варто, напевно, наступного дня спробувати... Ха, температура впала, це тільки принаймні на ніч. Варто буде наступного дня спробувати трохи ще ресурси назбирати, напевно, пару пасток зробити. Це в виживанні, здається, знаходиться. Fishing rod. Парасолька. До речі, парасольку також мені павутина треба. Непогано було б парасольку все-таки виготовити. Компас. Сенсу не знаю. Оцей от камінь варто виготовити. Термічний. Так, виживання. Термічний камінь. Він мені знадобиться ще. О, вже літо настало. Отже, відкриваємо. І це не спровокувало зиму. Отже що? Отже, погано. Мені треба ендотермічне полум'я виготовити, а для цього мені треба найтор так званий, якого у мене немає тут і близько. Блін! Це дуже неприємно. Візьму про всяк випадок з собою це. А треба попертись у нас до каміння.
Сподіватимемось, що перший день, вірніше не так. Будемо сподіватися, що я зможу нормально добратися до каміння, побомбити його трошки, назбирати. Це нітрогліцерин мені треба чи щось таке. І після цього я зможу повернутися на базу і виготовити холодне полум'я. Бо мені, чесно кажучи, не дуже подобається те, що я відкрив скриню, яка мала розпочати зиму, але чомусь зима не стартувала. Там, в принципі, є всі прибамбаси, які необхідні для виживання зимою, але у нас проблема інша. Зараз літо. Зараз буде спекотно. Так, холодний вогонь. Він два нітрогліцерин. Куди я біжу? Мені трохи правіше треба. Він два найтора вимагає на себе. Будемо сподіватися, що я зможу тут його надовбати по-швидкому достатньо багато. Парасолька тепер нам дуже необхідна, оскільки це одна із тих речей, яка буде захищати нас від не тільки дощу, дощу, в принципі, зараз не буде, а й від сонця буде захищати. Я трохи розчарований в тому, що... як його? У нас раптово настало літо. Мені не дуже хотілося, щоб це розпочиналось. З однієї сторони, це означає, що у нас будуть доступні кролики для їжі. З іншої сторони, це означає великі проблеми, які саме такі, що тепер мені треба боятися перегріву на сонці, який може вбити мого персонажа постійно. Від морозу наче трохи легше позбавитися, від перегріву трохи складніше, мені здається, оскільки я не знаю, яке екіпірування відповідає за виживання нормальне. Також я не пам'ятаю, скільки мені потрібно цього найтору, де він там валяється. Здається, близько 12 штук я його спробую набрати, якщо вдасться. І перед настанням ночі ми зараз побіжимо прямим ходом до пауків і спробуємо їх прикінчити. Розбити не те. Розбити їхнє гніздо. У мене сил на це має вистачати. І будемо сподіватися, що з цього щось у мене нормально вийде. Так, парасолька скоро згниє. Я принаймні сподіваюся, що зможу дістати звідти ресурси на виготовлення хоча б однієї простої парасольки. Блакитного дорогоцінного каменя у мене, здається, немає, щоб виготовити амулет, який би захищав мене від перегріву під час літа.
Честер, що ти скажеш? Є у мене така штука? У мене є тільки червона, яка... Червоний камінь... А, ні, Найтор у тебе в роті знаходився. І ще трохи різної фігні. Так, отже, давайте спробуємо прикінчити цю фігню. Помирайте, давайте мені те, що мені треба. А саме... А що мені треба? Мені треба паутиння. 4 штуки. Раз на те пішло, варто перевірити, можливо, прістахахітітор мені буде доступний для виготовлення. Враховуючи, що кролики мають зараз вже з'явитись в загальному доступі і повилазити від своїх нір. Так, а зараз по-швидкому варто повернутись на базу. Після того, як я повернусь на базу, треба розвести тепер вже холодне вогнище. Охолодити оцей от камінь. Так, у нас є м'ясо монстра, отже я можу ще фрикадельки собі зафігачити, якщо захочу. І варто подивитись, що треба на престахагітейтор. Якщо там дуже багато треба, то ну його в баню, я краще собі парасольку зроблю. І буду сподіватися, що мені вистачить надовго і літом я не помру від спеки. Так, отже, база. Отже, ця штука, отже, вогонь, отже, ендотермічне полум'я. Що нам треба? Ендотермічна яма вимагає від нас золота ще. Дідько, це погано. І нарізаного каменю. В принципі, оце от зробить те, що треба. Холодне вогнище, яке нас охолодить. Це ми сюди закинемо. Сподіваюсь, жаба мене чіпати не буде зараз. Бо мені з нею зараз боротись не дуже хочеться. Так, це готуйся. Зайдемо сюди. Можливо, варто парасольку ще одну виготовити. 6. Чудово. Де там виживання, здається. Жаба ходить навколо, це мені не дуже подобається. Парасолька. Чудово. Фрикадельки. Їж їх одразу. Чудесно. І наступний день за золотом попримось. Та щоб тебе. Де наш спис? А де наш спис? От він там.
Так, жаба померла, з неї випали ніжки, які я закинув в холодильник. Чудово. Тепер оце піднімемо, закинемо це сюди, візьмемо парасольку в руки. Одна парасолька потихеньку згниває, це схаваємо. Це вогнище погасне ендотермічне. Так, у нас з ресурсами все впритул. Їжі, в принципі, нормально, це шестерні, які я буду потихеньку їсти. А давайте додамо, хай посвітить яскравіше. Це трохи мене охолодить. Доведеться наступного дня, можливо, збігати за матеріалами, бо дерева не вистачає, деревини. Можливо, біля себе доведеться нарубати. Так, нам треба буде нарізаного каменю, нам треба буде багато чого. Честер, тримай зуби поки що. Що мені ще не треба? Паутину відкладемо до тебе. Так, тут магія. Престохазітейтор. Нам треба капелюх і 4 дошки, і 4 кволика. Капелюх вимагає 6 паутини. Отже, капелюх на найближчий час відпадає. Так, зараз охолодимось і погнали. Нам ще 2 шматка золота треба, щоб зафігачити ту штуку, яку я хотів. А що я хотів? Я якусь штуку хотів. Як та штука називається? Я забув. Ендотермічне вогнище, ендотермічна яма. Вогнище, яке з камінням обкладене, яке я можу постійно по-новому запалювати. От що я хотів. Так. Пауків поки що більше ми не бачили. Одне гніздо за 20 днів знов такі, як це було і раніше, якщо пам'ятаєте. Так, і тут от наше каміння, яке ми будемо рубати. Ендотермічний камінь має у нас протримати нас достатньо довго, щоб ми не померли від цього, від спеки. Так, парасолька наша ця згниє, тому ми її скинемо, коли буде можливість, наприклад, зараз. Інша вже почала гнити. Скоріш за все, у мене ще свинячих дуб вистачає, я, напевно, зроблю одну звичайну парасольку. А на той випадок, якщо я вдень захочу десь тут пошлятись і чогось позбирати. А також треба подивитися, можливо, зроблю сітку для світлячків, зараз золота достатньо назбираю. А це треба заради того, щоб, якщо пам'ятаєте, зробити, як його називають? Капелюх шахтаря, який нам буде освітлювати дорогу вночі. Так. Що я хотів? Ще золота я хочу. Я хочу більше золота, щоб бути впевненим, що в мене його вистачає. Де воно у нас на карті?
На карті я його взагалі не бачу. У нас тут звичайне каміння, походу, залишилося. А ні, воно все позначається однаково. Розчарування. Шестерні, до речі кажучи, це наш екстрений запас їжі, який я буду жерти тільки в тих випадках, коли там, не знаю, отримаю дуже серйозні пошкодження, чи психіка дуже низько спуститься, чи ще щось в такому, із такого розряду ж. Тобто, найгірший випадок, що може трапитись, це, наприклад, прибіжать собаки, які наш там після смерті все підпалюють. О, стерв'ятники тут. Це щось трохи новеньке. Мені цікаво, це ще досі не настільки спекотно, чи у нашого пацана просто захист від перегріву? Бо, як пам'ятаєте, Вілоу ми грали, Вілоу вже в даний момент померла. Так, 2%, здається, треба, щоб зламати, можливо, трохи більше, ніж 2%. Наберемо ще тут золота, нова кірка. День майже пройшов чудово. Отже, кірку замінимо на парасольку. Саму її закинемо в рюкзак. Золота має вистачати з головою. О, можливо, цієї ночі я піду сачком ловити світлячків, подивимось, що з цього вийде, або під вечір. А для цього варто добратись по-швидкому до бази, щоб я міг якраз таки підготуватись до цього приколу. Так, це я тією стороною йду? Напевно, тією, бо ось дорога, по якій я можу більш-менш по-швидкому повернутись до бази. Камінь вже охолодився, а точніше, навпаки, нагрівся достатньо сильно. Це означає, що я мав би вже перегріватись. Але цього чомусь не відбувається. Так, ми ще зможемо виготовити одну дошку, яка дасть... О, кролики з'явились, чудово. Ще одну дошку зможемо виготовити, яка дасть можливість мені перечекати ніч. Так, зараз найголовніше — це світлячки, вони одразу з'являються. Віддай мені це. Що нам треба? Виживання. Парасолька зробимо. Тепер, що я хотів? Виживання. От, мені треба одна мотузка, 4 палички треба, щоб я назбирав. Походу, я зараз не зможу цього зробити. Так, цей камінь ми кинемо десь тут. Він вже нагрівається.
Скоро вже настане нарешті ніч. Це погано, я не встигаю. Ще одну паличку треба. Трави у мене на мотузку начебто вистачає. У мене інвентар зараз забитий під зав'язку. Оце от погано. Зараз я від спеки почну отримувати пошкодження. Хоча тут чомусь холодніше. Так. Отже, ендотермічна яма. А мені треба нарізаний камінь, якого у мене в інвентарі місця не вистачить. Давай оце от скинемо. А, камінь, камінь, камінь. Давай швидше. Мені його треба багато. Достатньо багато. 6 штук, здається, як мінімум треба. Це відкинемо в сторону. А тепер оця от не то. Оці от дві штуки. Тепер вогнище ендотермічне. Вогняна яма ендотермічна. От сюди от поставимо. Чудово, тепер я можу забрати ресурси. Що я там хотів? А, щоб світлячків ловити. Це було б чудово, щоб настала... Здоров, друже, так. Чудово, щоб якби настала ця, як її, блін, називають, я вже забув. Це в скриню. Хоча ні, це в Честера, напевно. Так, хай буде в Честері. Оце от в скриня. Місця вистачає. Це ще я можу потаскати з собою. Палички я, здається, можу зробити. Мені одна мотузка треба. Отже, сачок. Чудово. Тепер це над світлом знаходиться, здається. Де воно тут? Світлячки, всяка фігня. От, капелюх. Мені треба трава і одні світлячки. Одна штука. Цікаво. Як би це його зробити? Вон світлячки у нас знаходяться. Як би так це його зробити, щоб не витрачати дуже багато ресурсів? На факел у мене матеріалів не вистачає. Можливо, вдень я зможу туди підбігти і загребсти тих світлячків. Але це вже буде наступного дня виходить, оскільки, точніше, наступного епізоду, оскільки на цей епізод, напевно, вже все, якщо не помиляюсь, 20-го дня розпочали, 20-й день пройшов, 21-й.
22-й, начебто все правильно. Якщо що, вибачайте, що епізод коротенький. А на цьому, в принципі, все. Продовжимо вже наступного епізоду. Сподіваюсь, я не обрахувався в тому, скільки у нас днів тут було. Так, перший день я поперся нагору перевіряти там різну фігню, другий день я поперся збирати матеріали на ендотермічне полум'я. А третій день я поперся знову туди ж, до каміння за золотом. Все начебто правильно, 3 дні пройшло, графік наш вичерпаний на сьогодні. В принципі, ситуація у нас зараз покраще, ніж була з Віллоу, оскільки у нас тепер є система гасіння пожеж прямо біля нас. Нам треба нарубати дров, наловити як можна більше світлячків, зробити капелюха, щоб я вночі міг робити вилазки і збирати принаймні навколо бази ресурси. А єдине, що мені треба наступного разу не забути зробити, так це нагодувати персонажа. Якщо що, я йому шестерні згодую, він буде повністю... Ну, коротше, буде себе почувати офігенно просто. Що будемо робити літом, я, чесно кажучи, не знаю. Напевно, найрозумніша річ, яку я міг би спробувати зробити, це попертись в шахту, в печеру, яку ми знайшли минулого епізоду. Якщо я не помиляюсь, там, здається, впливу зовнішньої погоди на персонажа нема. Тобто, як тільки зробимо капелюх, назбираємо достатньо велику кількість світлячків, можна спробувати туди спуститись. Там начебто багато чого цікавого має бути. Варто буде подивитись, можливо, там дофіга офігенно буде. Якщо я про це згадаю в першу чергу. А поки що на цьому, напевно, все. Бувайте, зустрінемось вже з вами наступного епізоду.